Починаємо. Одне коло з чотирьох вправ. Максимальна концентрація і контроль у кожному русі. Перша вправа – підтримання з відривом рук. Перша вправа – віджимання з підтримкою. Опускаюсь повністю на груди. Руки відірвав – це сигнал тілу, що працюємо в повній амплітуді. Лопатки зібрані. Лікті вгору, не розводь їх у бік. І знову вгору, силою грудей і трицепса. Кожне повторення – це не просто рух, це контроль. Тримай темп, не поспішай. Краще повільно і правильно, ніж швидко і криво. Останні секунди. Тримайся. Відпочинок. Відпочинок. Дихай рівно. Наступна вправа – перекати з руки на руку. Друга вправа – перекати. Почали. Руки на ширині плечей. Перекочуємось на одну сторону. Ніби хочеш віджатися тільки лівою, тепер правою. Тягни грудним м'язом. Не провалюйся в плечах, корпус сильний. Тримай лінію спини. Ця вправа включає все – груди, плечі, корпус. Якщо важко, зменш амплітуду, але не зупиняйся. Відпочинок. Відновлюй дихання. Третя. Відновлюй дихання. Третя вправа – одна з найцікавіших. Третя вправа – півколо неряйка. Працюємо. Уяви, що малюєш дугу під собою. Занурюєшся грудьми вниз, ковзаєш уздовж підлоги. А тепер піднімаєш корпус плавно догори. Включай уяву. Як ніби пірнаєш і виринаєш. Плечі назад, спина пряма. Це не просто вправа, це комбінація сили і гнучкості. Відчувай, як розтягуються грудні. Останні повторення, ще трохи. Відпочинок. Відпочивай. Остання вправа попереду, на добивку. Ромбові віджимання. Четверта вправа – ромбові. Поїхали. Руки ближче одна до одної, утворюємо ромб із пальців. Опускаємось плавно. Ціль – внутрішня частина грудей і трицепс. Не розвалюйся, корпус сильний. Це складно, але ефективно. Можеш опуститися на коліна, якщо важко, головне не зупинятись.
Завершення вправи, відпочинок. Молодець. Це було сильно. Коло завершене. Зараз кілька слів і фініш. Завершення, мотивація. Ти зробив одне коло. Але для прогресу зроби ще одне. І ще. Мінімум 2, максимум 4, залежить від рівня. Тренування вдома може бути не гіршим за зал. Головне – стабільність, техніка і бажання. Дякую, що був зі мною. Став лайк, пиши в коментарях, як пройшло. І не забудь підписатися, далі буде більше.
Добре, ми ще забули останню вправу на добивку. Як бачите, під яким наклоном ми робимо відтискання від підлоги. Це була пробна версія озвучки. Якщо комусь сподобалось, зайшло, то ставимо лайки або пишемо коментарі, чи сподобався такий варіант, чи не сподобався, чи потрібно самостійно озвучувати. Це тестовий варіант.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making.